Вміти планувати власний бюджет та грамотно розпоряджатися грошима треба з дитинства. До Дня захисту дітей банкредит Дніпро запровадив фінансово освітній проект для української малечі. Відтепер у всіх відділеннях юних клієнтів знайомитимуть з тим, як працює фінустанова та навчать, як правильно витрачати кишенькові гроші. Нині у дітей своя платіжна картка. У банку твердять, програму «Дитячий гаманець запровадили, аби з дитинства малеча вміла користуватися карткою та розпоряджатися грошима. Ми знаємо, наскільки важливо в майбутньому Взрослому человеку уметь распоряжаться правильно своїми фінансами. Карточка оформляється формально юридически на родителя, то есть родитель является владельцем этого счета. Ребенку видається дополнительная карта фамилией и іменем ребенка на карті, з фотографії ребенка. Ви можете контролювати розходы, увидите смс, можете щоб і ви получали о тратах і ребенка. Діти почуваються наші дорослі, маючи власну платіжну картку. І як справжні експерти, говорять про її переваги, это удобно і швидко. Наприклад, грані кошельки или в кармане. И в-третьих, это всегда э, возможно проверить контроль операций, которые ты проводишь. Я часто путешествую, и у меня мне не всегда удобно с собой носить э, карманные деньги. А вот здесь когда не на одной карточке, это как раз будет очень удобно. Я буду копить на эту карточку деньги, потому что хочется приобрести личный автомобиль. Ініціативу банку Кредит Дніпро вже оцінили батьки, адже крім контролю за дитячими витратами, вони без затримок можуть поповнювати їхній рахунок. Карточка прив'язана до моєму рахунку, то есть певний там ліміт я поставлю, який, если что, по звонку я могу убрать. Это нужно уже с таких, ну, небольших лет приучать детей, думать о утратах, приучать к ответственности.